Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні вівторок, 8 липня, і саме 8 липня 2017 року я прилетіла в Канаду. Тобто сьогодні 8 років, як я проживаю саме тут, в провінції Квебек. Так, з часом ми міняли місце проживання з Монреаля на Гатіно, це близько біля столиці, біля Оттави. Але ми все ж таки повернулись сюди. Їздили ми туди тимчасово, хто не знає, на період навчання чоловіка. Тому такі от справи. Що таке, зайчик? Що, зайчик? Зараз підемо. Сьогодні дітки залишилися вдома, тому що Мельчик хворіє таки. В нього з п'ятниці температура. І вчора, наче йому було нормально, він пішов в садочок вже. Але десь о 3-й годині, коли я вже їхала за ним, мені зателефонували, сказали, що в нього температура 36,8, тобто його треба забрати додому. В принципі, це було очікувано. В нього зараз є насморк, в нього також зубчики саме лізуть зараз. Вилізло два вже знизу. Чекаємо на верхні, поки що напухші. Ясно, але зубів ще немає верхніх, <laughs> тому чекаємо. Але сьогодні, просто щоб бути спокійною, я все-таки взяла рандеву до лікаря. До речі, не знаю, як, може, в мене є мами з Монреаля, ну або з провінції Квебек. Тут важко взяти рандеву для, отак, рандеву urgence називається, тобто швидке рандеву, типу як швидка допомога, але ви їдете туди самі. І тут важко отримати таке рандеву, але є такий сайт, називається Bonjour Santé, він безкоштовний. Звісно, можна також платити за нього, але я користуюсь безкоштовним, це державний сайт. І там я обираю завжди клініку Ап Бросар. Це місто Бросар, яке знаходиться раніше, було близько біля нас. Ми там раніше зовсім поруч жили. Зараз, звісно, ми живемо далеко, майже 40 хвилин звідси, але це саме дитяча швидка допомога, тобто від 0 до 18 років. Oui, tu veux la même? <laughs> Окей, attends un peu, Джейсон. І так, це саме дитяча швидка допомога, тобто зазвичай важко отримати там рандеву, треба от моніторити оцей сайт весь день, там, якщо вийде в день. Але зазвичай вони відкривають рандеву вночі. Тому, якщо вам треба, тобто, наприклад, сьогодні вночі я взяла рандеву, воно буде на сьогодні або на завтра.
Тому що там місць дуже мало. Вони зазвичай залишають місця для діток, в яких є якісь переломи, або яких направив до них лікар саме якийсь. Тому просто на швидку допомогу мало є рандеву, тому треба от моніторити. Мені вчора пощастило, я після садочка попросила Марію, тому що я була за кермом, тому попросила Марію взяти мій телефон, і я їй пояснила, як туди заходити на цей сайт. І от нам пощастило, було два вільних рандеву на сьогодні. Одне було о 8:30 ранку, але це було дуже рано. А інше було о 12:30. Тому сьогодні о 12:30 ми їдемо туди. Я беру з собою Джейсона, тому що Марія на роботі, Алекс також на роботі. Тому поїдемо ми втрьох. Єдине, в чому oui, mon amour. Attends un peu, окей? C'est trop tôt. Oui, mon amourчик, c'est trop tôt. Почекай трошки, почекай. Бачить звідси Макдональдс і вже хоче Макдональдс. Не переживайте, він там їсть лише хліб і котлету. <laughs> Тобто нічого такого. І то не кожного дня, звісно. Але з їжею у нас трошки важко. Так, лялечка спить. Ставлю на гальма візочок і буду продовжувати займатися своїми справами. Їде у нас поїзд. Так, тобто це рандеву, ми поїдемо туди, але так як це швидка допомога, в нас о 12:30 рандеву. Джейсон, що таке? Це не означає, що нас в 12:30 візьмуть. Нас візьмуть приблизно десь о 2 годині. Треба чекати завжди довго тут лікарів. Але це вже краще, ну, особисто для мене, я буду спокійна, якщо в нього щось є, або якщо, ну, температура, вона ж чимось якби визвана, не знаю. Тому мені треба для спокою моєї душі, треба знати, чого моя дитина має температуру. Що, зайчик, що? Чу-чу, пішли дивитися на поїзд. Чу-чу. Тобто такі от справи. У нас був сильний вітер, як ви знаєте, він виламав лавку. Але нічого, ми її справимо. Але от парасолька, вона все-таки зламалась. Так, напевно, ми вже пропустили наш поїзд. <laughs> Так, вже пропустили, вже відкрили шлагбаум. Ну, тобто такі от справи. Я зранку самого вже приготувала супчик гречаний. Мальчик вже його поїв і солоденько тепер спить. Тепер в мене є час зібратися до лікаря, підготувати сумки.
І нагодувати Джейсона ще раз. Все, тримаю вас в курсі, зустрінемось зовсім скоро. Так, а ми вже приїхали. Уявіть, дорога зайняла нам лише 20 хвилин. Зазвичай нам займає 40 хвилин, а тут от не було трафіка і плюс виявляється, що від нашого нового будинку ближче навіть їхати, ніж раніше. Я в шоці. Все, зараз дістану те, що мені не треба з собою. Наприклад, сіточка для мух мені точно там не треба. І підемо своїми зайчатами. Все, дістаю візочок і беру дітей. Так, а ми вже повернулися з лікарні. В цього зайченята все наче нормально, у нього є якийсь вірус, горлишко трошки червоне, але в принципі все добре, тому вона перевірила вушка, легені, все окей. Тому переживати можна не переживати. <laughs> Ура! Все, залишається лише спостерігати за ним, щоб в нього не була температура. Якщо температура буде триматися до четверга, в четвер тоді треба буде йти знову до лікарні або в п'ятницю. Але я надіюсь, все пройде. Так, до нас прийшли родичі арбузові. Майля. Джейсон, ти теж їсиш?
А що, вже другий кусок.
Умнічка, зайка.
На, манш.
Кус? А, витирає личко. І Маелечка їсть.
Ти побачив, що то їсти. Давай собі, на. Кусок. Зійка.
Ти так навхрест? Зайчик, а як тебе папа достав?
Да, це я його піднімала, а папа не достав.
А, ну вибачай, синочок, я не можу.
Він отут заходить і закриває двері.
Капець.
Щоб ти знала.
Заходи сюди, під низ.
Да.
Джейсон, будеш не слухатись, підеш туди.
Ну, дивися, бо посковзнеться і
Джейсон! Окей. Поїзд. Яка краса. Подивіться на гори, як гарно. Позаду. Джейсончик, regarde чучу, regarde чучу. Синочок. Чучу, а? Да, де там поїзд? Як вам наш краєвид? Як на мене, дуже гарно. Подивіться на ці гори, це просто. Пішли, синочок. Треба збирати з стола. Ой. Так, пішли. Треба сховати візочок, треба зібрати зі стола.
І вкладатися спадки. Ну от і все. Завершився наш день. Завтра нам прийде матрас, тому скоро буде рум-тур. Готуйтеся, кому цікаво. Також я маю записати відео про ціну будинка, про те, скільки нам треба буде платити за будинок. Комарі кусаються. Все, зараз я складаю візочок і забираю його до хати на ніч, тому що тут у нас велика багато жучків, всяких паучків, ну так як на природі, в принципі. Тому от такі от справи, все. Я вам бажаю гарного дня або вечора. Зустрінемося в нових відео. Всім пока-пока.